Добрий день. Сьогодні ми проводимо спільне засідання постійних комісій Бабчинецької сільської ради. У вас порядок денний розданий. Ви з ним ознайомилися. І прошу голосувати за те, що порядок денний винести на сесію Бабчинецької сільської ради. Хто за? Проти? Утримався? Приймається одноголосно. Перше, друге, третє, четверте питання порядку денного нам нас знайомить Людмила Іванівна.
Добрий день, шановні. Розпочинаємо ми комісію і винесу я таке питання про внесення змін до рішення сорокової сесії восьмого скликання номер двісті вісімдесят від двадцятого дванадцятого двадцять четвертого року. Що саме ми вносимо? Е, в нас ще є невеликий залишок коштів, який склався на перше січня двадцять п'ятого року, і є пропозиція його направити на такі видатки. У нас є звернення трьох військових частин, я не буду називати їхні назви, проінформую в такому вигляді. Одна з них територіальна наша, і є дві військові частини, які дуже просять, звернулися. Їхнє місце дислокації – це не підконтрольна територія, тобто вони не мають територіальної підтримки. Ну, там, де вони би розміщені, то місцеві органи влади би підтримали їх. Вони не мають територіальної підтримки, тому вони звертаються до нас, і є таке прохання до, до, до вас не відмовити. І наперед кажу, що кошти вільного залишку ми більше не будемо мати можливості направляти на такі видатки. Тому, крім, крім цього, крім цих двохсот тисяч, які направляються, кошти вільного залишку направляються на фінансування трансфертів, передача з місцевого бюджету до державного бюджету. А також наш відділ освіти в межах, в межах головного розпорядника коштів, тобто в межах відділу освіти, просять внести зміни. З якою метою? З метою реєстрації зміни в, в опорному закладі, тобто переєднання філій. Там для реєстрації треба дев'ятсот десять гривень, які не були передбачені на початку року. В зв'язку з тим, що в них є економія на кодовій економічній класифікації двадцять два десять, тобто предмети, матеріали, обладнання та інвентар, тому кошти з цього коду переміщаються на код економічної класифікації двадцять вісім два нуль, інші видатки, з метою реєстрації державного реєстратора. От це все, що стосується першого питання, це про внесення змін до рішення сорокової сесії. Так, у нас зміни цього разу не, не сильно великий об'єм мають.
Голосуємо за перше питання, що винести на сесію Бабчинецької сільської ради. Хто за? Проти? Утрималися?
Одноголосно. Слідуюче питання, Ірина.
Так, слідуючих питань, це я вже анонс зробила, це три військові частини звернулися з листами проханнями про підтримку. Одній з військових частин є пропозиція ця, що територіальна наша надати сто тисяч гривень і двом іншим військовим частинам по п'ятдесят тисяч гривень. Прошу вас
Підтримуємо дану пропозицію.
підтримати.
Хто за? Проти, утримались одноголосно. Так, е, п'яте питання порядку денного про затвердження статуту опорного закладу Бабчинецький ліцей. Наталя Семенівна, прошу вас проінформуйте.
Шановні депутати, звертаюся до вас із проханням розглянути питання про затвердження статуту опорного закладу Бабчинецького ліцею, оскільки нам треба сьогодні зареєструвати його в державного реєстратора у зв'язку з тим, що до ліцею доєднуються три філії: це Новокомплектні школи, Білоярузька, Бандишівська гімназія дошкільний підрозділ, а також Мервинецька гімназія. У зв'язку із цими змінами статут внесені ми вже філії, і тому потрібні ці зміни зареєструвати, зареєструвати в державного реєстратора. Тому прошу питання розглянути і підтримати.
Які є питання, пропозиції підтримати і винести на сесію Бабчинецької сільської ради? Хто за? Проти, утримались, приймається одноголосно. Слідуючих три питання порядку денного. Олександр Олексійович, будь ласка, ознайомте нас.
Доброго дня. Доброго дня, шановні депутати. Я коротко, швидко розкажу про мережу наших закладів. Значить так, нараховується п'ять навчальних закладів, п'ять. Це так вони і залишаються. Опорний заклад, і скільки місць може, ви собі подумайте, побачите, скільки місць може приймати навчальний заклад. Опорний заклад Бабчинецький ліцей п'ятсот п'ятдесят місць, Моївський ліцей триста шістдесят дев'ять, Білоярузький опорний заклад дев'яносто, це потужність. Мервинецький, Мервинецька філія вона буде сто сорок місць. Далі Бандишівська філія з дошкільним закладом сто місць, Моївський малятко дошкільний заклад потужність сто тридцять вісім місць, Вітрівський дзвіночок двадцять місць, Бабчинецький зе де о «Світанок» вісімдесят місць, Букатинський зе де о «Бокотик» двадцять, Мервинецький, Мервинецький зе де о «Берізка» п'ятнадцять. Це така це в нас що по мережі. Що виходить по структурі, по структурі? Я думаю, що якщо буде комусь дуже інтересно, щоб зачитати, скільки де ставок, скільки вони ті всі, воно все розроблено, це дуже довга процедура, а нам треба її зараз швидше. Воно все тут підпорядковано, все воно злажено, все е, зроблено в належній, належній формі.
Це по цьому питанню. Всі працівники, які там були, залишаються, але під час реорганізації вже дивитися по навантаженню, скільки буде дітей, то що ми не знаємо ще, що буде в законах вписано, то що там в одних одні закони виходять одне, а другі виходять інше. Що буде е, діти, які на сімейному, значить вони були на сімейному формі навчання, вони були по всіх закладах вчилися, а тепер всі підпорядковуються, всі будуть навчатися в опорному закладі Бабчинецькому. Оце таке. Е, по закладах дошкільної освіти у нас на, на даний час, на даний час тільки по кількості дітей сімдесят вісім дітей навчається. По закладах, по закладах освіти, зараз я вам точно скажу. Моївський ліцей сто п'ятдесят три дитини, Бабчинецький опорний заклад сто двадцять шість, Вилояруський загальна кількість, це на, на перше було вересня двадцять четвертого року, тридцять п'ять, і Мервинецька гімназія було тридцять два. Зараз всі буде мінятися, ми точно не можемо узагальнити і сказати скільки, то що ви самі розумієте. Зараз ще, виходить, ще півмісяця батьки мають право взяти, забрати дитину, так що з цим ми можемо не точно, точно ми не можемо побачити, скільки що є. По цьому питанню, якщо буде
Питання, то вони будуть навчатися чи числитися в Бабчинцях?
навчатися, будуть, будуть навчатися.
Поняв.
Е, так, і ще в нас одне питання таке. Надійшов лист Міністерства молоді та спорту, Державна установа, Агенція масового спорту України. Нам треба просто затвердити новий статут. Він у нас був старий статут, в старому, е, в старому форматі. Е, згідно цього положення, ми повинні його оновити і на протязі трьох днів його відправити. Ми відправляли статут такий самий, як це він у нас був. Ні, треба рішення сесії, щоб ви його затвердили і все. То я прошу, щоб це, за це проголосували.
Які ще є питання, пропозиції? По цих трьох питаннях, всі три питання винести на сесію Бабчинецької сільської ради. Хто за? Проти, утримались одноголосно. Так, дев'яте питання порядку денного, Наталя Семенівна, про затвердження передавальних актів.
Ну, у зв'язку із тим, що е, утворюються три філії, значить, вони не будуть мати статус юридичної особи, е, вони будуть підпорядковані опорному закладу, тому е, відповідно все майно, е, матеріальні цінності переходять до опорного закладу. Е, на сесії потрібно затвердити Передавальні акти, у яких все майно е, буде підпорядковане, передане і підпорядковане опорному закладу. Тобто майно цих філій.
Є питання, пропозиції винести дане питання на сесію Бабчинецької сільської ради.
Прошу підтримати.
Хто за? Проти? Утримались? Приймається одноголосно. І останнє питання порядку денного про затвердження положення про комунальну установу Центр надання соціальних послуг. Галина Михайлівна нас проінформує.
Доброго дня всім. <clears throat> До відділу соціального захисту та охорони здоров'я звернулася директор комунальної установи Центр надання соціальних послуг Крижановська Таміла Миколаївна з клопотанням про затвердження положення про комунальну установу в новій редакції. У зв'язку з розширенням функціональних обов'язків, виробничою необхідністю ввели посаду фахівець із супроводу ветеранів та демобілізованих осіб. Тому просимо з метою приведення діяльності комунальної установи у відповідність до чинного законодавства, відповідно до Закону України про надання соціальних послуг, відповідно до Закону України про місцеве самоврядування, винести на розгляд сесії сільської ради питання про затвердження положення комунальної установи Центр надання соціальної, соціальних послуг Бабчинецької сільської ради в новій редакції. Положення ми опрацювали, надали, ну, проект рішення в новій редакції.
Угу.
Тому просимо винести на розгляд сесії.
Які питання, пропозиції? Виносимо на розгляд сесії Бабчинецької сільської ради. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Всі питання порядку денного вичерпані. Дякую за увагу.